Привіт усім! Ви знаєте, сьогодні на каналі Салтаненко звучала неймовірна проповідь, і почула для себе я, що наше око – це є дзеркало душі. І яка моя душа, може видавати моє око. І також від переповненого серця говорять уста мої. Чим наповнене моє серце? Брудом, матюками? Чи я, може, несу святість і чистоту, Слово Боже, і каюся, бо тому що, щоб очистити оце серце, оцю душу, потрібно обов'язково покаяння. Але митар і фарисей також прийшли до церкви і каялися, але митар був оправданий, хоча він був грішний, він був оправданий, Бог його звільнив від гріхів, простив йому гріхи. А фарисей, який молився, який постився і ще й осудив, прийшов до церкви, осудив ближнього, то він ще й набрав собі більше гріхів. І тому треба аналізувати. Навіть будучи в церкві, я маю себе тестувати і аналізувати, чи я є фарисей, чи я є той митар, який